Вітаю, товариство! Сьогодні у нас на огляді Д Т З п'ятдесят два сорок чотири, оновлена версія. Тут змінений капот, крила в нас від сороківочки, як бачимо. Но досить симпатичний трактор. І тут вже кабіна геть не така, як на звичайний п'ятдесят два сорок чотири. Тут вже все по-іншому. І так як цей трактор, е, зразу йде він крила не на подушках, то по проханню замовника ми це все виправили і все повністю поставили на подушки. Зараз що я і буду показувати. Так, висота даного трактора з кабіною два двадцять вісім. Кабінка п'ятидверна, максимальні комплектації і по порядку. Що ми тут маємо, що ми тут зробили. Так, як бачите, все залишилось на своїх місцях. Тут нічого не перероблялося. Кабінка у нас так акуратненько стала. Так, і як було зроблено саме це все з подушками. Так, що ми тут маємо? Е, так як ізначально ми розуміли, що шаблону наразі не буде, тому е, використали те, що було на тракторі. Тобто цей кронштейн, до нього була прикручена підножка, то до нього ось так доробили таке кріплення і, і все поставили через подушки. В цьому місці був профіль, йшов він на виліт, і тут він прикручувалася підлога двома болтами. Е, тут перерізали, тобто і вже підлогу прикрутили до самої кабіни. Там ще знизу теж підлога кріпилася на жорстко. Це все перерізали і вставили туди теж подушки. Тобто спереду і посередині все стало через подушки. Підножку отак е, трошки перегнули і переварили вже теж до кабіни. Так, покажу, як це ще виглядає зі середини. Тут у нас зразу заварено все. І таке ось вушко заварене, і підлога вже прикручена до самої кабіни. Спереду ще ми винесли оригінальні рідні його фонарі. Перенесли проводку, бо вони стояли ззаду на крилі. І все зробили сюди. Так, покажу, як це виглядає ще зізаду. Ззаду у нас такі від кабіни йдуть зразу заварені стоючки. Справа і зліва зразу зроблена зашивка, бо там якби починається там нижче. Так, і що ми тут маємо? Крило перерізалось, вставилась подушка, і тут до верхньої частини вже двома болтами скручено. Ну, тут двома болтами вже скрутили саму кабіну і, і все усилили. Внизу тут ще дали таке підсилення, щоб все було набагато міцніше. Так, і от як виглядають ті подушки зліва, і те саме справа. Там маленькі, тут великі. От таким чином все зробили. І зараз трактор став набагато тихіший, набагато приємніше в ньому працювати. Зараз я заведу і продемонструю.
Так, друзі, кабінка у нас в максимальній комплектації, бокові вікна у нас безрамочні. До речі, покажу. Ми використовуємо такі металеві петлі. Це є оригінальний ем те зе. І також ручки. Нагадаю, що всю цю фурнітуру у нас теж можна придбати. Кому потрібно скло чи різні комплектуючі, вони в нас є. Так, після встановлення кабіни ми ще все герметизуємо. Отак акуратно, гарненький шовчик. Бо багато хто про це запитує. <clears throat> Так, і що ми тут маємо? Маємо таку велику простору кабіну. Бокові вікна у нас так відкриваються. Тобто продуха чудова. Нагадаю, можуть бути вікна в рамці, не тільки такий варіант. І тут маємо панельку. Все по стандарту. Клавіша пічки, двірник і клавіші світлоперід, зад, двірники, вентилятор. І тут на стойці у нас вентилятор. Так, ззаді у нас теж відкривається на газліфтах і маємо двірничок. Так, друзі, на цей трактор шаблону наразі немає. Е, можливо буде, якщо тих тракторів буде більше, будуть за них більше телефонувати і хтось привезе такий трактор, то шаблон ми зробимо. І тоді вже кріплення буде трошки інше. Тут була задача е, зробити якби одразу його, як пояснити, одразу зробити його, щоб він був на подушках, тому йшли, йшли таким шляхом. Якщо буде робити шаблон, то трошки кріплення буде вже змінене. Так, нагадаю, ще в нас є в продажу теж комплекти скла, ущільнювачів і всього різного. Так, і заведу. Так, друзі, от, е, трактор завів, до речі, немає обшиву крил, воно теж трошки забирає шумом, але в кабіні є не так шумно. В принципі, зараз я цей, зараз я вийду на двір і продемонструю. Вийшов на двір. Що ще підвиває, не знаю, щось, мабуть, не заляте. Ну, але в кабіні є тихіше. Все, друзі, в коментарях добавлю свій номер телефону. Закріплю сторінку. Тому всім пока і всім добра.